Значить, за період проведення трьох черг мобілізації часткової, яка минула в 2014 році на території зони відповідальності це Дрогобич, Дрогобицький район, міста Трускавець, Борислав, Стебник. Ми призвали 624 чоловіка і відправили на захист нашої батьківщини. А саме офіцерів 57 чоловік, солдат-сержантів 567 чоловік. Значить, хочу довести вас інформацію, що Збройні сили України під час першої, другої, третьої черг мобілізації по всім Збройним силам України було призвано 114 тисяч чоловік. І 40 чоловік тисяч було призвано в інших військових формуваннях. Це прикордонники і це Гвардія України наша. Але, на жаль, виконують свої функційні обов'язки по захисту нашої батьківщини не всі призвані за мобілізацією належним чином. Так, значить, за всі Збройні сили України, значить, в нас 8 тисяч з половиною людей самовільно залишили військові частини і бойові позиції, значить, в зоні АТО. Самовільно залишили військові частини і бойові позиції, значить, ще 2400 чоловік, які прикривали ті, значить, заходи, за ними стояли. Значить, 1500 людей відмовилися взагалі їхати в зону АТО з частин, які були призвані, і захищати батьківщину зброєю в руках. Потім по ним, значить, було проведені провадження кримінальні відповідні, і, значить, висновки готуються. Щодо обліку, ну і в кінці кінців, значить, у нас дуже приємно, що зараз ми позавчора, значить, у нас пішов один депутат Стебницької міської ради, це Дмитрій Володимир Зінович, ви його, напевно, знаєте, він працює в Трускавській податковій інспекції, у вас працював. Ми його призвали, він виявив, значить, ну я кажу, ми його викликали по повістці, він був визнаний придатним, значить, вручена була повістка, він зараз вже перебуває в Мостиськах прикордонному загоні. Один депутат Стебника, який, в принципі, скарг не виявляв на стан здоров'я, був призваний зразу і вже другий день там в частині. Ви знаєте, мені дуже прикро, що я почув від вас, від трускавчан, таку інформацію, що комісар якийсь там розправи з кимось веде з мером. Та я вашого мера останній раз бачив рік тому назад, чесно кажучи, тому що я тут часто не приїжджаю, тут немає просто часу в мене.
Ну.
Але справа в тому, що, знаєте, от, такий якийсь провокатор то говорить, що я там з кимось там, з вашим там мером договорився якийсь там.
Хто казав? Хто казав?
Ну, є така інформація. Почитаєш ті от речі, знаєте, що?
Ігор Пілько, скажімо, в інтерв'ю на телебаченні. Депутат Ігор Пілько, скажімо, стверджував в інтерв'ю на телебаченні.
Ну, є таке. І до мене дійсно такі, знаєте, слухи, що через, до речі, засоби масової інформації, не від людей. Що я особисто, значить, там де з кимось домовився, ну це така несенітниця, така маячня, що мені навіть стало смішно. Ну, виходить, що якщо даю Карастельову, значить, документи, які раніше був заступником мера міста, то що я з ним рахунки зводив, чи що? Ні. Він відмовився брати мене документи, я подав його на прокуратуру, тому що він відмовився людей запускати.
Дуже важливе, який такий божий пальчик водив по списку і вибирав ті прізвища, які зараз мають йти по повістці. Якщо ви зараз нам говорите, що це просто обліково йде, то мало би бути прозоро, Ми ж з вами домовилися, що ми будемо співпрацювати, все, ми будемо агітувати людей, щоб йшли в армію.
Угу.
Якщо то прозоро, ви би позвонили чи до Володі, чи до когось, сказали: хлопці, от подивіться, така схема буде, будемо викликати по прізвищам. Я, розумієте, я найбільше втішився, коли мені сказали, що депутати йдуть в армію, тому що ми виступали завжди за це, щоб депутати добровільно, як обрані в лапках, пішли, показали своїм прикладом.
Добровільно.
Так, добровільно, саме головне добровільно. Цього не сталося, ну, будуть йти недобровільно. Розумієте? Але дивно, якщо така прозора схема, то ви би мали вручити для обліку 46 депутатів є в Трускавці, їм всім вручити повістки, хто проходить, хто не проходить. А тепер виходить прецедент. Значить, з тих 46 депутатів виявляться каліками 43, піде троє чоловік, приклад громаді який показує. Є в нас?
Я не маю звітуватися перед вами, кого я маю викликати. Це раз. Я викликаю людей по військово-обліковим спеціальностям, це два. Якби я ще рекомендувався з вами там, чи там радився, кого викликати, то я б взагалі нічого не зробив мобілізацію. Це три. А тепер дивіться, я спеціально, значить, список від керівництва, значить, міста видрубав для чого? Щоб розібрати, хто може йти, хто не може йти. Я давайте так, якщо ми так говоримо цю тему, будемо говорити прозоро, так чи ні? Починаємо. Є ось такий Алієв депутат. Є. Знятий з обліку як офіцер. Знятий з обліку як офіцер. Справа знаходиться в архіві. Є. Беднарчук підлягає виклику.
Підлягає.
Белз підлягає. Біліченко підлягає. Буняк підлягає. Але питання, я вказав, буде до мерії, тому що вони мені...
Там ми вже то виправили, так. Ми вже виправили.
Так, вони... Далі. Вовчанський. Заброньований начальник санаторія. Возняк. Підлягає. Гапшій. Непридатний був раніше, не знаю коли. Далі. Горбанко. Підлягає. Гарльовський. Непридатний був офіцер. Не знаю чому, але офіцер, але непридатний. Гладкий підлягає.
А можна зразу по Герльовському питання?
Так, звичайно.
Дивіться, щоб не вернулося. Значить, у нас є така мережа Facebook.
Так.
От Герльовському, депутату Герльовському була виписана повістка. І якимось чудом сфотографована повістка депутата Герльовського, якого мінус там 6,5 зір, який вже мав акт на воєнкомат, якимось чином на сторінці особистій міського голови появилась фотографія з повісткою депутата Герльовського. Хто за це має відповідати?
Значить, в мене до офіцерського корпусу зовсім інший підхід. Знаєте чому? Чесно говорю. Знаєте чому? Тому що коли йшов на кафедру, він був здоровий.
А коли треба йти воювати, він хворий стає. Людина, коли йшла на кафедру, вона проходила медичну комісію. Так чи ні? Вона пройшла все ВЛК, вона була придатна. Коли вона закінчує навчання, вона знову проходить комісію контролю через 2 роки. Знову вона придатна. А коли треба йти воювати, він чомусь стає різко хворим. Питання. А може якісь там документи неправильно були кимось підписані? Через то ми всіх офіцерів ще раз проганяємо через військову лікарську комісію. Далі, Гладкий підлягає.
Два ще раз іде.
Валентина Вікторівна не підлягає, жінка. Калічак заброньований. Каселичник. Кисличник. Вік не дозволяє. Не підлягає. Кисличник Олег підлягає. Крамар Руслан Ярославович підлягає. Кульчицький Андрій Богданович заброньований. Ластовецький заброньований Ігор Богданович. Малащак підлягає. Мицик підлягає. І на обстеженні сьогодні був, до речі. Майсеєв підлягає, також сьогодні був на обстеженні. Пішов на обстеження. Наконечний не придатний до військової служби. Був раніше. Не Левін, да?
Ні.
Левін, так. Значить, треба нам дані уточнити, тому що він був непридатний, але щось немає у нас його чомусь в картотеці. Павлечко, непридатний.
А що ви маєте на увазі немає картотеці?
Потім скажу окремо. І ми не знайшли вашу облікової карти чомусь. Може, ви з обліка знімалися, ви не пам'ятаєте?
Ні.
Добре, розберемося. Ну це таке. Ви не підлягаєте, тому що ви були непридатні. Далі, Павлик підлягає. Пилат не підлягає, тому що за віком не підходить. Пілько Ігор Федорович підлягає поновленню на облік після медичної комісії. Наталія Анатоліївна жінка. Значить, Попик Володимир Ярославович непридатний до військової служби, був раніше визначений. Процишин підлягає. Саліженко непридатний до військової служби. І працює в санаторії Перлин заброньований. Там у нього два є документи. Симович підлягає. Івана Михайлівна, жінка. Стародуб підлягає, що на обстеженні був. Стасик не підлягає по віку. Стасишин не підлягає по віку.
А скільки
Так.
А скільки йому років?
Стасишину років?
Значить, у мене 53-го року народження написано.
Ну, 50 років, так?
Якого?
53-го. От такі дали мені дані, значить, адміністрація.
Пане Юрію, а скільки Стасишину років, що ви дали йому з 53 року?
А що ви взяли, що я давав дані?
Ну, не знаю, підписувався під тим списком хто?
Стацишин Богдан Олексійович,
Я не знаю, ви запитайтеся, хто вам дав
Список
19.08.53 року.
список.
депутатів подавав не наш.
Ну, підписався Шуман Петро Євстахович під ним.
Далі. Далі Струпицький Ігор Михайлович
Напевно, що ми то питання в нього було.
Шуман так подає, так?
Я звідки знаю?
підлягає.
Ви запитайтеся, хто Шуман подавав.
Ткаченко Олександр Олександрович непридатний.
Хомич.
Хомич не підлягає, Михайло Петрович.
Чому не підлягає?
58 року народження. 2 роки. Ми викликали людей 60 року народження і вище. Після ми вже не викликали.
Чапський Володимир, значить, зараз документ оформляється, він у нас інвалід буде третьої групи, не підлягає. Швець Павло Константинович підлягає. Галина Михайлівна не підлягає, жінка. Шумин Петро Євстахович не підлягає. Юник Євген Володимирович не підлягає. Юник Андрій Євгенович підлягає, був на комісії під час третьої хвилі як лікар-уролог, зарахований до резерву. Коли буде потреба в урологах, буде підлягати. Ярема Олег Ігорович. Що смішно я сказав? Хлопці, ну що таке смішно я сказав? Нам потрібні хірурги, анестезіологи, терапевти. Що смішно я сказав, я не розумію.
Брати пускай стріляє, а як же?
А голова у нас міста, він заброньований?
Заброньований. А заступники?
А заступники?
Не всі.
Мені здається, зараз склалася досить така ситуація тривожна і напружена. Я думаю, треба разом думати, як вийти з цієї ситуації. Бо якщо ми серед депутатів, а сьогодні саме так питання стоїть, не наберемо хоча б якоїсь мінімальної кількості значить, тих людей, які підуть до війська, то далі призов буде дуже складно проводити, повірте мені, тому що люди будуть дивитися на нас.
Так.
Кажуть, починай з себе, ну, я проходжу медкомісію, там є покази, по яких я можу її не пройти, але я кажу вам як військовому комісару, зараз ми будемо разом шукати варіант, я перший готовий іти, навіть якщо в мене будуть там певні проблеми, тільки по тій причині, щоб завтра громада не показувала всім, які погані депутати.
Я, вибачте, не збирався виступати, бо мені це дивно, в принципі, слухати. Я доброволець, воюю в правому секторі, приїхав на 10 днів, на 2 неділі на ротацію трошки відпочити, завершити там деякі справи. Багато говорилося, до мене підходили друзі, знайомі. Каже, ми не підемо воювати, бо за ту чи бандитську, чи олігархічну владу ми воювати не будемо. Ми воюємо без права учасника АТО. Ми не маємо зарплати. Ми добуваємо самі зброю. І воюємо за державу. Тому що влада, вона сьогодні є, завтра ми її скинемо. Ось така ситуація. І ми тільки разом зможемо перемогти спочатку зовнішнього ворога, потім внутрішнього. А якщо будемо сидіти всі по хатах, ясно, що то дуже добре. Я так само все залишив. У мене є підприємець, хата, сім'я, четверо внуків. Не чекав я не повістки. Я себе не представляю перед вами, просто так воно є. Дивлюся на всіх вас. Ми деколи рідко дивимося телевізор, бо там нас глушать, ми не бачимо того, але деколи вириваємося на базу, дивимося телебачення. І дивимося, що Львівська, Франківська, Тернопільська область найгірше по мобілізації. А наші хлопці якраз всі оці неофіційні, тобто незаконні, ми навіть імен не знаємо своїх, ні прізвищ, тільки по псевдо. Люди гинуть, не знають навіть, хто то загинув. Списують їх і все.
Нас з полону не виручають, ми з полону не здаємося, тому що кожен має гранату, бо правий сектор в полон не здається. Хіба і поранений, і контужений, бо там він живий не вийде. Так що закликаю вас подумати, бо як прийдуть сюди, буде пізно. А ті слова, що як прийдуть сюди, з кожного вікна буде кулемет стріляти, це такі казки. Там воювати треба, не пускати його сюди.
На жаль, закон про мобілізацію був написаний в 90-му році, цей закон. І він настільки недосконалий, що якраз от того слова тут немає, а є слово вручити. А я рахую так, коли почалася війна, коли зараз вже особливий період, людина має йти сама без повістки в військкомат, стати в чергу, як тут в 41-му році біля тої полуторки для отримання карабіна. І тоді не було питань. Коли генерали, значить, на всю Україну замовляють, деякі вимовляють, що товариші громадяни, якщо ви дали повістку, військкомат не йдіть. Ну, звичайно, що це підсказка громадянину, що як ухилятися. От і все. А яке покарання? Не взяв повістку, мене шукають. Взяв повістку, розписався, не прибув, від 2 до 5 років позбавлення волі. І все, нас просто навчили народ ухилятися, починаючи від вертикалі влади і аж до місцевих органів влади. І через то, значить, закон про міліцію не працює, тому що неможливо зайти до хати. І повістку всі чекають в хаті. Я пішов, але повістку нема. Він чекає. Патріот? Патріот. Іди без повістки. До нас щодня приходять люди, добровольці без повісток. Навіть ті, що з обліка зняті давно. Ось сьогодні був мужчина в мене за 62 роки народження. Я кажу, вибачте, я не можу, ви вже за віком не підходите. Приходжу на прикордонника, кажу, от є мужчина, старший офіцер, спеціаліст, юрист, там все як має бути, не возьмемо, за віком не підходить.
До нас його, до нас, ми знаємо.
А?
Я останнє, я ще забув одно сказати, хочу призвати всіх депутатів, запрошую. Я хочу, щоб ви все-таки не таке Кузьма Пруткова стригіще, що росте. Тобто зараз ми огульно, значить, мобілізаційний відділ у всьому винуват. По-перше, я працівників цих знаю, я їх підбирав, я їх учив, повірте мені, їх тут вини ніякої нема. Приходить список від військового комісара, вони йдуть по 10 разів, по 20 разів, нервова робота.
Все правильно.
А зарплата, кстати, всіх одинакова в міській раді. І підхід різний. Тому, якщо нема взаємодії між відділом і воєнкоматом, взаємодії між відділом і там, міською радою, між депутатами, то інша справа. Але рядові працівники, я знаю, вони навчені, вони стараються, вони знають свою роботу. І тут не можна так огульно все. Якщо хтось конкретно проштався, якщо знайшли когось, хто хотів вручити, мав вручити повістку, не знайшов, то конкретно повинна людина відповідати. Якщо хтось розмістив на сайті, конкретно хто розмістив, він повинен відповідати чи інакше. А не огульно так от зараз всіх і вся. Ви розумієте, наскільки зараз відповідальність на них?
зараз в оборонній роботі, в такій, в якій напрузі вони працюють. Розумієте, їм треба допомога, а зараз ми ошеломимо всіх підряд, давайте всі, як за радянських часів було. Так що будьте, будь ласка, при оцінці обережні, я вас прошу.
Я вибачаюсь, Андрій Іванович, а то була яка повістка?
Щоб депутати відчули, я би їх запросила наступного разу, коли буде оповіщення, походити разом з нами, з
А яка була повістка? Яка була повістка?
Так, ідіть з нами.
жінками, на оповіщення. І депутатів, і
Причому
Стандартна повістка.
Ні, значить, я вибачаюсь.
самооборону Майдану.
Та дивним чином з'явилися тільки опозиційні депутати.
Ні, я вибачаюсь, таке питання.
Дивним чином.
Скажіть, будь ласка, в чому?
То не до них, вони мають відповідати
Поясніть, будь ласка.
Дивним чином і жодного провладного не появилося на
список і що вони.
Я
воєнкоматі.
Перепрошую, при чому наш відділ?
хвильку уваги можна?
В чому?
Ні при чому.
В чому наш відділ?
Ілона! Потім.
Працювати
Друзі, а яка була повістка?
Стандартна повістка.
Я розумію, якого кольору була повістка?
З печаткою. Ні, так вона сфотографована в чорно-білому режимі.
Значить, це дезінформація.
Ні, ну значить дезінформатор міський голова.
Чекайте, пане Юрій, я спеціально дав вказівку, виписати на депутатів всіх червоні повістки.
Це на його сторінці.
Це були повістки ще попереднє оповіщення.
Щоб було видно, що йдуть депутати. Там на комісії. Я попередив лікарів, що увага, йдуть депутати, будь ласка, ведіть себе пристойно. У мене теж є лікарі, які, скажімо, себе може не дуже і ведуть, тому що, та знаєте, дуже велике навантаження, і я людей теж розумію. І через то, значить, всім депутатам, починаючи від Стебника, Борислава і так далі, всі були червоні повістки. Якщо вона була червона, значить це була повістка законна, тому що він я там вказівку своїм людям.
От червоні повістки, от, прошу дуже. Маєте.
Ну, то значить міський голова свідомо очорнив депутатів.
Ще не вручені, ще не всі вручені повістки. Маєте, отакі повістки нам прийшли.
Якщо він на своїй сторінці починав там таку інформацію.
Віктор Євгенович, ці дві повістки були в попереднє оповіщення, не тоді, коли список депутатів був, а попереднє оповіщення, коли от перший етап четвертої хвилі.
Може бути і так. Військово-облікові столи і сільські ради не мають картотеки особових справ наших військовозобов'язаних. Це хіба має військкомат. І коли військкомат получає перелік спеціальностей військових, він відбирає людей по обліковим картам, виписує повістки, сортирує по містам, селам, викликає військових облікових, вручає, і вони займаються, значить, оповіщенням. Тут питань немає взагалі ніяких, немає бути до військово-облікового стола в тому питанні. Вони виконують наші завдання. В нас працює в області юрист в військкоматі обласному і працює, ну, цілий відділ є людей, які займаються аналізом інформації. І вони мені дзвонять, кажуть, а що ви там в Трускавці, якийсь там путч? Який путч? Просто громада зібралася, хочу, щоб мене послухати. І все. Все є люди, які працюють, значить, по питанню.
Розповіли, поставили до відома.
Так, до відома, так.
Це нормальне явище.
Я кажу, я шкодую, що я дійсно до вас раніше не прийшов. Якось мене запрошував ваш голова десь місяця два назад, ну чесно, не було в мене часу до вас приїхати, тому що в мене великий район відповідальності, знаєте. Вчора в міській раді, позавчора в райраді, там в Бориславі, там в Стебнику, отакого всього, то до Львова, то, значить, до команди. Я працюю кожного дня до першої ночі, повірте мені. І вже восьмій на роботі. Хоча нам комісар обласний наказав ночувати в військкоматі. Ну теж ж неможливо, треба якось і самі розумієте, що. Нічого. Це ваші проблеми внутрішні вашої Громаду.
Та що, депутатом?
І ви маєте між собою то якось там все в кінці поставити все як має бути, тому що ну смішно, що Трускавець таке гарне місто, якісь такі амбіції, я не знаю, ну просто жах.
Депутатом. Депутатом. Більше. То треба, я
Такого нема в Бориславі, такого нема в Стебнику, такого нема в Дрогобичі. Ну Трускавці я просто здивований, чесно кажучи.
ми зараз громаді не сказав нічого. Ви чому
Курорт.
Курорт, так.
добре пояснив?
Еліта живе.
Я задоволений.
У нас завжди оповіщення йшло важко.
Повністю.
Ну тому що ви, Адам Петрович, погано працюєте.
Тому що місто компактне, всі до один одного знають, один ухилився, то вже всі знають, як ухилився. Дуже важко завжди було працювати в Трускавці. І мені те таке знає.
Адам Петрович, ви думаєте, в Стебнику краще працювати?
Не то, що так робочо-крестьянський Борислав.
Чи в Дрогобичі? Я вчора на виконкомі хотів повістку вручити. Хіба трьом вручив. Всі навіть решта не прийшли. Це люди дійсно, які мають показати приклад, як треба робити. А ми показуємо, як не треба робити. А потім кажуть інші люди, а що це він ховається, а я маю йти. Так чи ні? От і все. Правильно, треба з себе починати. З себе. Роби, як я, а не як я сказав. <laughs> Як раніше в армії казав. Є якісь питання до мене?
Дякую.
Все, дякуємо.
Я хочу подякувати від імені всіх нас доповідачу за таку досить обширну і повну інформацію. І ще хочу закликати депутатів, ті, які фактично знають про те, що їм прийшли повістки, добровільно з'явитися на воєнкомат, пройти обстеження, а вже відповідно комісія визначить, придатні вони для служби чи непридатні. Я рахую, що це є священний обов'язок кожного мужчини, який себе таким рахує.